Сьогодні у нас на тестуванні засіб РЕБ з супер-мега широким діапазоном частот від 9 кГц до 100 ГГц. От, але тестувати будемо тільки один вихід 900 МГц. У нас є атенюатор, разом 40 дБ з'єднано. В нас є аналізатор спектра FSH з режиму вимірювача потужності. І є у нас два різних вимірювача потужності: термальний і трьохдіодний. І зараз ми подивимося, як виглядає спектр, як виглядають результати в залежності від налаштувань прилада і режиму роботи. Вмикаємо наш засіб. Отже, бачимо спектр сигнала, і тут цікавий момент. Значення маркерів можна бачити 22 Вт, 7 Вт і щось таке. І саме цікаве, що значення маркерів впливають на значення маркерів впливають налаштування аналізатора спектра. Ми змінюємо РБВ, і в нас значення маркерів стали міліватт. Змінюємо і стали ще менше. Збільшуємо і стає більше. От. Тому визначити, який рівень потужності способом аналізатора спектра неможливо. Можна тільки оцінити частотну характеристику. От. Тому для цього ми перемикаємося в режим вимірювача потужності і вимірюємо в смузі 100 МГц сумарну потужність шляхом інтеграції. Бачимо 49 Вт в даний момент ми отримали. Тепер ми зараз замість аналізатора спектра підключимо один із вимірювачів потужності. Отже, ми підключили вимірювач потужності трьохдіодний. Прилад його розпізнав. Вмикаємо потужність. І бачимо значення на тій самій частоті без змін 54 Вт. Зберігаємо картинку для протоколу. Тепер міняємо вимірювач потужності на інший. Ось ми приєднали вимірювач потужності іншого типу, термальний. Прилад його розпізнав і вмикаємо вихід приладу. Бачимо 55 Вт. Зберігаємо. Ну і третій тип вимірювача потужності, вимірювач середньої потужності, Average Power Sensor, розпізнався приладом. Вмикаємо вихід. 55 Вт. Зберігаємо дані. Дякую за увагу.